Усім привіт! З вами Ніна, і сьогодні я знімаю вперше таке довге широкоформатне відео на українській мові. Тож я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку, лайки, підписки і якщо ви, звичайно, додивитесь це відео до кінця. Я навмисно намагалася не використовувати монтаж, нічого не прискорювати, тому якщо для вас я показую зараз дуже повільно або озвучую, ви можете трішки собі самі прискорити озвучку і саме відео. Сьогодні я переробляю свій манікюр, якому вже десь приблизно три тижні. Відштовхую кутикулу одразу апельсиновою паличкою, дуже ретельно і акуратно. Далі, звичайно ж, я виконую зняття матеріалу. Тут я використовую твердосплавну фрезу і на високих обертах знімаю. Витяжка у мене від Юлька Бі. Я зроблю на неї окремий обзор і викладу пізніше відео. Ось так виглядають мої нігті після зняття матеріалу. Далі мені потрібно підпилити вільний край. Я беру ось таку основу і змінні файли. В мене це все від торгової марки Atica. На змінному файлі є ось така плівка, її просто потрібно відклеїти і наклеїти саму, сам змінний файл на основу так, щоб або трішки виходила е, за бортик е, сама е, змінний файл сам, або е, щоб був встик, але не навпаки, бо буде незручно. Ось так відклеїмо і можна починати пілити, але спочатку потрібно затопити ось цей гострий край обов'язково. Як бачите, є вспінена така частинка, щоб пилка була трішки м'якіша. Затупляю краєчок гострий і починаю підпилювати усі нігтики. Просто вільний край. Бокові частини нігтя я не чіпаю, бо все одно буду ще наносити гель. Як бачите, потрібно зробити однакову довжину, бо безім'яний палець коротший за усіх і також вказівний.
а середній дуже довгий. Думаю, що не обов'язково показувати на відео, як зробити однакову довжину на усіх нігтях, але якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і я зроблю про це окреме відео, як правильно підпилювати і вирівнювати нігті, вільний край саме. А зараз фрезою плам'я із синьою насічкою я рухаюсь від центра кутикули справа наліво на форварді і зачищаю кутикулу, точніше ось цю складку між кутикулою і нігтиком. Дуже важливо тримати правильну фрезу, щоб нічого лишнього не спилити. Також цією ж фрезою я буду трошки обробляти бокові валики <clears throat> та й взагалі робити повністю сам манікюр, також зрізати цією ж фрезою кутикулу. Обов'язково потрібно користуватися щіточкою. Зараз я переключила напрямок і рухаюся від центра зліва направо на реверсі. І вже зачищаю з цієї сторони складку, також обробляю бокові валики і також користуюся щіточкою час від часу. Це потрібно робити обов'язково, щоб добре роздивлятися складку і бачити, куди ви доторкаєтеся фрезою. Якщо цього не робити, то через порохи ви нічого не побачите і можете пропилити ніготь або більше, ніж потрібно, прибрати шкіри, і тоді буде неприємно. Можливо, не буде нічого такого страшного, але вже буде неприємно мити руки, буде боляче, наприклад. Далі я беру ту саму пилочку, якою підпилювала вільний край, і трішки проходжуся по нігтьовій пластині, там, де в мене блистить ніготь. Зовсім трішки, щоб не спилити більше. Якщо ви боїтеся, то краще скористуватися бафиком. Далі я звичайною вологою серветкою зволожила шкіру кутикулу і тією ж фрезою на тому ж реверсі зрізаю кутикулу по мокрому. Якщо шкіра підсихає, я її знову зволожую і таким чином зрізаю.
Таку техніку можна використовувати в моєму випадку, якщо шкіра дуже товста або тягнеться, таку техніку краще не використовувати. Це потрібно все експериментувати, пробувати і розуміти, де так можна робити, а де <laughs> хоч пробуй, хоч не пробуй, все одно не вийде. Тут дуже важливий фактор того, що е, працювати потрібно на маленьких обертах, десь на п'яти тисячах обертах. Якщо ви будете це робити на високих обертах, нічого не вийде. Ви можете зробити тільки гірше. А ось на маленьких обертах виходить все дуже-дуже добре, ну в моєму випадку. Швидко і нічого лишнього я собі не спилюю. Ось таким чином я обробляю і кутикулу на великому нігті, великому пальці. Далі я також ту саму вологу серветку намотала на апельсинову паличку і ось так прохожусь під кутикулою, вичищаю усі порохи, щоб мені нічого не заважало. Якщо я десь відчуваю, що щось заважає, ось так бачу і прибираю це. Ось такий в мене вийшов манікюр, дуже швидкий, однією фрезою, як ви побачили, це реально зробити, але фреза, звичайно, повинна бути не стара і не дуже нова також, бо новою можна більше, ніж потрібно спилити. Далі я беру прозору базу від торгової марки Atica і наношу її на нігтик від кутикули до кінця вільного краю і також проходжуся біля бокових частин, біля бокових валиків з однієї і з іншої сторони, так, щоб моя база покрила повністю всю нігтьову, нігтьову пластину. Це дуже важливо. Сушу в лампі одну або дві хвилини, це залежить від вашої лампи. Далі беру ось такий молочний гель, це густий гель для моделювання, також від торгової марки Atica. Я думаю, що всі знайомі з цією торговою маркою, вона дуже якісна, має гарні і гель-лаки, і гелі, тому, якщо хтось ще не спробував, раджу вам нею скористуватися. Зараз я нанесла тоненький шар цього молочного гелю на базу прозору, яку просушила. Гель не сушила, тоненький шар, далі набираю крапельку побільше, ставлю її трішки вище серединки нігтя і підштовхую під кутикулу.
Пензлик я не відпускаю від гелю. Пензлик в мене завжди якби в гелі в самому. Я тільки його тягну з однієї сторони в іншу, зліва направо, справа наліво, малюючи такі маленькі-маленькі кружочки, начебто коли тягну матеріал з однієї сторони в іншу. Таким чином розподіляю рівномірно по усій нігтьовій пластині. Якщо ви побачите, що вам не вистачає матеріалу, тоді потрібно акуратно забрати пензлик, трішки набрати ще матеріалу і стати в гель ним, а не на вільне місце. Зараз я нічого не набирала, я ось якби нігтьове ложе сформувала, а далі ребром пензлика дуже тоненькими такими, як волосочками, дотягую до вільного краю гель. І таким чином він розподіляється рівномірно по усій нігтьовій пластині. На боках нігтика поменше і на вільному краї, а там, де у нас стресова зона, його буду, звичайно ж, побільше. Також я переверну нігтик трішки пізніше, зараз я розподіляю все ж таки і перевіряю низ, ниж, нижню частину бокових сторін нігтика. Якщо потрібно, краще взяти пензличок або щось тоненьке і додати по боках там, де не вистачає матеріалу, що я і зроблю. А мені подобається це робити гострим кінчиком апельсинової палички. Я ось так трішки набрала матеріалу і дуже акуратно тут його додаю з однієї сторони і одразу з іншої сторони. Звертаю вашу увагу, що я все ще нічого не сушила. Додаю матеріал з однієї і з другої сторони, перевертаю нігтик, чекаю, поки матеріал трішки розрівняється, і тоді сушу у лампі. Ось зараз я вже все просушила, як бачите, матеріал лежить дуже тоненько. Тут на безім'яному нігтику я також нанесла тоненький шар молочного цього гелю, не сушила, далі набрала крапельку побільше і розподіляю її також від кутикули до кінця нігтьового ложа. Формую зараз нігтьове ложе цим молочним гелем.
Рухаюся зліва направо, справа наліво, поступово, рівномірно, малюючи такі маленькі кружечки в момент, коли... Далі стягую гель з тієї частини, де його більше, в ту сторону, там, де в нас бортик, формую нігтьове ложе. Намагаюся це зробити дуже тоненько, таким чином, щоб біля кутикули і бокових валиків нічого не пилити потім пилочкою, а можна було пройтись тільки бафиком і все. Одразу потрібно зробити все так, щоб не виконувати потім зайвих рухів якихось. Додаю ще трохи на бортик молочного гелю, розподіляю його і сушу у лампі. Як ви бачите, я ще таку тоненьку полосочку тут додала, щоб була більш виражена частина бортику, щоб вам було видніше. А далі беру ту саму пилочку і ось так підрівнюю лінію посмішки, щоб вона була дуже чітка і рівна, щоб не було якихось там нерівностей. І на цьому нігтику також. Далі обов'язково потрібно прибрати порохи щіточкою і знежирити хоча б ту частину там, де ми проходилися пилкою. Ось так виглядає бортик, як бачите, тут все дуже тоненько, ось так на мізинчику. Далі я беру такий білий Ultra White від Atica. Це дійсно дуже білий гель, він дуже плотний і накладається тонко. Також він густий, його зручно викладати на нігтик. Ось такою, таким пензликом я буду його викладати. До речі, він також від Atica, але він не самий тонкий, який там є, а трішки товший. Це синтетик, син, синтетика, в общем говоря. Набираю білий гель і розподіляю його по усьому вільному краї нашого френчу. Рівномірно розподіляю. Спочатку один вусик довела, потім інший. Також розподіляю на торці. Не раджу їх запечатувати, ці торці, це ні до чого не призведе, все одно ми будемо пилити, тому нащо витрачати час на це незрозуміло. Доводжу білий гель з другої сторони вусик, Проходжуся по бокових частинах нігтика, перевіряю низ бокових також обов'язково. Якщо ви маєте ярко виражені бокові валики латеральні, то потрібно їх добре тримати, щоб вони вам не заважали і нічого не зіпсували. Ну що ж, майже все готово. Далі ретельно перевіряємо наш білий матеріал з одного боку, з іншого боку, зверху. Роздивляємося, додаємо там, де його не вистачає, сушимо в лампі дві хвилини і можемо виконувати опил. Звичайно ж, після просушки потрібно знежирити. Якщо ви починаєте пилити і бачите, що десь матеріал не досох, ви просто кладете в лампу і досушуєте. Нічого страшного в цьому немає. Досушили і доробили опил. Зараз ми надаємо форму, виконуємо правильну архітектуру, з однієї сторони підпилили, з іншої, підбираємо низ бокових сторін і, звичайно ж, будемо проходитися по поверхні нашого готового майже нігтика. Далі, в даному випадку, я беру ось такий шліфовщик-поліровщик від Atica. Можна також скористуватися звичайним бафом, але зараз в мене саме такий шліфовщик. Я з сірою, сіро-зеленою стороною проходжуся по поверхні нашого готового нігтика, також проходжуся і по шкірі, по кутикулі. Так, наш манікюр буде зберігатися ще краще і кутикула буде більш гладкою і блискучою. Зараз я знежирюю поверхню наших нігтів і ось таким прозорим топом без липкого шару від Atica перекриваю від кутикули до кінця вільного краю, також вздовж бокових сторін і біля синусів. Дуже ретельно проходжуся так, щоб блистіло з усіх сторін і не було такого, що десь топу немає. Можна додати трішки більше топу, зробити таке невеличке вирівнювання, але а, тут це не до чого, бо поверхня у нас і так дуже рівна, тому що це моделювання ми опилювали з вами нігті, тому поверхня дуже у нас рівна і без вирівнювання топом. Але якщо вам хочеться зробити вирівнювання, то, звичайно, можна його зробити, але дуже тоненьке, щоб не було зайвого матеріалу. Ось такий викладений френч ніжний у нас вийшов. Напишіть в коментарях, як вам. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. І поділіться, будь ласка, в коментарях, яке відео ще для вас зняти, я буду вам дуже вдячна.